Всім привіт! Всіх рада вітати на нашому каналі. Зараз ми знаходимося у нашому хрячатнику. Він, як бачите, вже має зовсім інший вигляд. Значить, тут уже провела я прибирання, побілила, продезінфікувала. Але ну, я все ж таки думаю, що ще раз прийдеться тут провести пробілку і будуть ці приміщення відстоюватися. Значить, першочергово, як от після тварин, які тут знаходилися, ну, підготовити приміщення до наступної експлуатації. Значить, необхідно все зачистити, значить, провести дезінфекцію, ну, хто чим користується. Ми користуємося віросаном, це такий засіб. Потім декілька днів він відстаюється, приміщення просто висихає, і проводимо побілку. В нашому випадку прийдеться ще раз пробілити, але це нічого страшного. Уже тут гарно, уже тут достатньо, достатньо вже можна знаходитися. Ну, а зараз хочу бистренько показати, що в нас проходить в нашому господарстві, щоб ви також були в курсі всіх новин. Зараз ми знаходимося у відділі осеменіння. У нас тут тиха година. Я хочу розказати про двох свиноматок, яких останніми відлучили від поросяток. Це у нас Поліна, ось вона стоїть, і Льоха, ось вона біля Поліни лежить. Значить, ці свиноматки вже прийшли в охоту, вже я їх запліднила. Сім'я брала на замовлення, замовляла в Гайсині. Значить, кому треба, телефончик оставимо під відео. Значить, як вирішили провести запліднення? Значить, Льоху запліднили ландрасом, тому що плануємо отримати свиноматок, ну, собі для ремонту. А Поліну запліднили Петреном. Ну, поки що взяли такі, ну, все-таки стандартні породи. А насправді там багато, великий вибір, то насправді ми там далі, ну, я хочу поекспериментувати і деяких там інших породи попробувати. Так що тут у нас порядок, тепер залишилося почекати, щоб пройшов термін двадцять днів і подивитися, чи пройшло запліднення, чи, можливо, будуть перегулювати. Ну, я надіюсь, що буде все добре, тому що стояли отлічно. Крім того, мені сподобалося, приходить сім'я в такій упаковці, як сказати, м'яка упаковка, м'ягенька, і дуже з нею зручно працювати. Ну, от мені, не професіоналу, було дуже зручно, ну, працювати з такою упаковкою. Так що надалі, коли в нас будуть знову хряки, ми обов'язково будемо, ну, використовувати, ну, пробувати використовувати теж такі упаковки. Так що тут поки що все, все добре.
Поки що все. Скоро треба буде розвішувати таблиці, тому що зараз якась незрозуміла ситуація, в голові всього не удержиш, кому, коли там переводити кого на який корм. Ну, ще є час, але таблиці треба робити. Так, наші поросятка, уже вони дуже гарно виглядають. Декілька днів назад були у нас нюанси по поросяткам, проколювала їх енроксилом. Ну, тому що стрес, тому що, можливо, перехід на інший корм. Зараз покажемо ще одне гніздо. Це поросятка Льохині. Значить, прокалювала їх від поносу, ну, п'ять днів, а зараз все добре. Поросяток готовимо на відправку до нових власників. Поросятка виглядають чудово, достатньо рівненькі. Ну, їм ще трошечки треба посидіти і поїдуть вони до нових власників. Так що все добре тут також. У нас тут також проводимо ми прибирання частково пустих станків. Ну, а так виглядає вже місце, яке готове до прийому свиноматки, яка буде перша йти на опорос. Ну, так що у нас така погода, що тільки працювати в приміщенні. На город йти, ну, неможливо. Так що використовуємо всі дні, щоб не було у нас простою. Так, ну а зараз ми знаходимося біля кролематок, біля маточників. І я хочу показати останніх кроликів, які народилися. Значить, у нас окрол останній був у Панона два. Це наша найкраща кроличка. Так, зараз покажу. Значить, все пройшло по плану. Ну, рівненько по срокам. І дивіться, які дітки гарненькі привелися. Всі живенькі, ось різні. Значить, тут у неї, е, значить, було запліднення із м'язком нашим строкачем і з полтавським сріблом один. Ну, так ми захотіли в цей раз. Значить, дванадцять кроленяток, всі живенькі, гарненькі. Так що все, ростіть, дітки. О, дуже, дуже хороша кроличка. У нас є зараз від неї кроленята на відлучці. Ну і вже ж у нас тут таблички, учот, все вообще на вищому рівні. То ми хочемо, ну, я хочу від неї отримати, ну, кролематок на ремонт.
Дуже по кількості вона приводить високу кількість, і вони е, до кінця, о, Шая прийшла, і вони до кінця, так, сохранність і є, ну тобто стопроцентна сохранність. Ось о, помічниця прийшла. Все, Шая. Так, а ще хочу показати е, ще одну <laughs> нашу кроличку, яка веде небагато кроленят, але дуже гарні. Це наша Панон один. Так, щас, щас, щас. Тут трошки надо, ой, трошки тут надо розкрити. Не все так, не все так просто. Так, і показую. О, які вони великі, які вони гарненькі. Ось в руку не можу вмістити. О, який гарненький кабан. А ось ще один оцей колір, який мені дуже подобається, мишиний колір. Ну, я надіюсь, що в цей раз це буде дівчинка, тому що той раз було, був хлопчик. Який гарненький. Ти хто, дівчинка? Якщо буде дівчинка, то буде кроличка. О, який гарненький. <laughs> Прям дуже гарненький. Значить, є ось тут іще один кабанчик. Ну, це у нас від м'язка. Я все-таки думаю, що це м'язко дає нам такі результати, оцю е, таку попіластість. Це взагалі гарненький. Який красивий. Так, все, значить, в цей раз вона привела п'ять кроленяток. Це ця кроличка, яка веде дуже маленьку кількість. Ну і іноді, коли вона попадає в турові окроли, то можна сюди підкинути якихось, якихось, ну, там, кроленяток, які вона вигодує. Ну, зараз немає турових окролів. Турові окроли почнуться трошки пізніше. От навіть з цієї кролички можна було б, ну, десь там, ну, наприклад, там хоч декілька кроликів переложити комусь. Ну, кролові, турових окролів немає. Так, закриваємо. Тут треба, щоб дощ на оці маточники не попадав. Ну, все, начебто, начебто так, так добре. Йдемо далі. Зараз ми знаходимося біля нашої полунички і хочу показати, як починає вона достигати. Ну, ось вже от такі ягодки.
Ну, у нас їх насправді декілька. <laughs> Тут е, немає тепла, немає тепла, щоб вона пішла масово. Ну, я думаю, що це все попереду. Насправді роботи дуже багато, але нічого не робиться, нічого не вспіваємо. Поки що дощі, поки що, ну, поки що так. Ну, а на цьому поки що все. Хочу подякувати нашим захисникам і захисницям за те, що дають змогу працювати. Хочу побажати вам витримки, сил і терпіння. Бережіть себе. Всім бажаю гарного дня, слава Україні і до побачення!